Створення самостійних атомів виявляє їх квантові хвильові функції. Дивлячись у квантову тінь, як збільшення атомів відкриває двері до нових матеріалів. Ми живемо в епоху неймовірних відкриттів у галузі квантової фізики. Те, що колись здавалося багато сухих формул та складних математичних моделей, поступово проникає в наше розуміння реальності, обіцяючи революцію в галузі технологій та матеріалів. Нещодавні досягнення німецьких вчених з університету Гейдельберга, який дозволив збільшити квантові хвильові функції атомів, є яскравим прикладом цього. Це не просто науковий прорив, це ключ до глибшого розуміння поведінки матерії на найбільш фундаментальному рівні, що відкриває перспективи створення принципово нових матеріалів з унікальними властивостями. Я, як людина, яка приділяла багато часу дослідженню та використанню нанотехнологій, завжди була захоплена здатністю маніпулювати матерією в найменшому масштабі. Але квантовий світ – це окремий всесвіт із власними законами та парадоксами. І спроби вивчити цю квантову тінь, як я її називаю, завжди представляв величезний виклик. Традиційні методи вивчення квантових станів атомів, особливо в щільно упакованих масивах, виявилися недостатніми. Ми зіткнулися з проблемою розмивання інформації, неможливості розібрати індивідуальні квантові відбитки кожного атома. Це як намагатися відрізнити індивідуальні листя на величезному густому дереві з великої відстані. Саме тут геній підходу, запропонованого Сандрою Бенстер, та проявляється її команда. Вони не намагаються розмивати квантову систему, а, навпаки, збільшують її, ніби використовуючи неймовірно потужний мікроскоп. Ідея, на перший погляд, проста – маніпулювати лазерними пастками, змінюючи властивості світла, щоб мазати хвильові функції атомів, не змінюючи їх форми. Це нагадує мені про роботу з оптичними мікроскопами, де зміна фокусу та використання лінз різного збільшення дозволяють бачити структуру об'єкта в різних масштабах. Але, звичайно, тут все набагато складніше. Це не просте збільшення розмірів, а про квантові стани розмазання, щоб їх можна було розрізнити. Уявіть, що у вас є крихітний малюнок, який неможливо розглянути без лупи. Замість того, щоб просто збільшити імідж, команда Брандста мазає, створюючи більш широку область, де ви можете побачити окремі частини. Ключова думка – збільшення хвильових функцій атомів – це не просто науковий трюк, а потужний інструмент для вивчення квантової поведінки матерії. Використання лазерних пасток для атомних маніпуляцій – це давно відома технологія, але метод, який команда Брандста використовує її для підвищення функцій хвилі, є дійсно інноваційним. Вони не просто тримають атоми в пастці, але змінюють властивості світла, щоб розтягнути свої квантові стани.
Я вважаю, що такий підхід має великий потенціал для розробки нових методів візуалізації квантових систем. Аналіз декількох атомних композицій, включаючи пару атомів, що утворюють молекулу, та система з 12 взаємодіючих атомів з різними квантовими спинами демонструє можливості цієї методики. Візуалізація взаємодії між окремими атомами, особливо у складних системах, раніше була майже неможливою. Важливо, здатність аналізувати квантові стани окремих атомів у масиві відкривають нові горизонти для матеріалознавства. Ця робота безпосередньо пов'язана з вивченням ферментних рідин, які мають унікальні властивості, такі як нульова в'язкість та ідеальна провідність. Розуміння того, що відбувається, коли двоє фермерів, є вирішальним для розвитку нових електронних пристроїв. Я впевнений, що використання техніки зростаючих хвильових функцій дозволить вченим глибше зрозуміти поведінку фермерів та створити нові матеріали з винятковими властивостями. У своїй статті Джонатан Мортлок справедливо зазначає, що хоча подібні методи збільшення перевірялися раніше, новий експеримент є першим, хто використовує підхід для визначення квантової поведінки окремих атомів у масиві. Це дійсно прорив, який відкриває нові можливості для вивчення квантових систем. Перспективи та виклики. Звичайно, серйозні виклики стикаються з вченими. Маніпуляція атомами в таких екстремальних умовах вимагає високої точності та контролю. Необхідно розробити більш вдосконалені методи візуалізації квантових станів, щоб отримати ще більш детальну інформацію. Однак я виглядаю оптимістично на перспективи цієї роботи. Збільшення хвильових функцій атомів – це лише перший крок до глибшого розуміння квантового світу. Надалі ми можемо побачити розробку нових методів маніпулювання атомами, створення нових матеріалів з унікальними властивостями та революцією в технології. Я бачу величезний потенціал для використання цієї методики для розробки нових квантових комп'ютерів, створення нових датчиків та створення нових медичних пристроїв. Особистий досвід та спостереження. Працюючи з наноматеріалами, я постійно стикався з обмеженнями щодо розуміння їх квантових властивостей. Багато властивостей наноматеріалів, таких як висока міцність, електропровідність та каталітична активність, обумовлені їх квантовими властивостями. Однак вивчення цих властивостей завжди було величезним викликом. Техніка збільшення хвильових функцій атомів, розроблених командою Брандста, здається мені справжнім проривом.
Він відкриває нові можливості для вивчення квантових властивостей наноматеріалів та розробки нових матеріалів з унікальними властивостями. Порада: не бійтеся експериментувати з новими методами візуалізації квантових систем. Можливо, саме ви відкриєте нові горизонти в науці. Висновок. Збільшення хвильових функцій атомів – це не просто науковий експеримент, а ключ до глибшого розуміння квантового світу. Це відкриття відкриває нові можливості для матеріалознавства, квантових технологій та розробки нових медичних пристроїв. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше проривів у цій галузі, які змінить наш світ. Це як вивчити саму суть матерії, щоб зрозуміти, як вона працює і як ми можемо використовувати його для створення кращого майбутнього. Ця робота є яскравим прикладом того, як науковий прогрес може відкрити двері для неймовірних можливостей. І я з нетерпінням чекаю нових відкриттів та інновацій, які чекають нас попереду.